Це Алла та Леонід. Подружжя вже четвертий рік поспіль вирощує виноград у себе на подвір'ї. Мають понад сорок сортів цієї ягоди.
Це наше подружнє хобі. От. Якщо так чесно, то він заради мене почав цей виноград. Я кажу, ну то треба було, то ж він у нас не буде рости. Так, буде все. Ти ж любиш виноград? Я говорю, люблю. От я заради тебе його і сажаю.
Леонід Сальник раніше проживав на Херсонщині, там теж займався виноградом, тому досвід вирощування має.
Захід України, північно-захід України, то ті сорта, які вирощують на півдні, то деякі не підходять до наших умов, до нашого регіону. Тому що у нас клімат нерівномірний, він так, то дощ, то сонце.
Вирощує подружжя різноманітні сорти. В кожного виду є свій присмак. Леонід каже, є сорти, які в супермаркеті не придбаєш.
Мені ще дуже подобається Рембо. У мене в цьому році його вже практично зняли весь виноград, він вже дозрів. Крупна ягода, солодка, хрумтить.
Вирощування винограду – справа непроста. За рослиною потрібно постійно доглядати, обробляти препаратами від хвороб, обрізати, поливати та накривати на зиму.
Робимо обрізку, знімаємо шпалер і залишаємо два-два з половиною метри. Оце на зиму. І робимо рівчачки, і наш дідушка вже закопує під бабушкиним чутким руководством.
Попри те, що клімат на північному заході України не такий сприятливий до винограду, однак виростити солодкі сорти не проблематично. Леонід розповідає, як правильно посадити цю рослину.
Потрібно його не прямо садити по дев'яносто градусів відносно землі, а по сорок п'ять градусів. Це дуже важливо. І в наших умовах не потрібно заганяти корнева, щоб була на розстоянні від уровня землі вниз. Там кажуть, що тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, так у нас не піде, не буде рости, він буде боліти.
Подружжя вирощує виноград як для себе, так і для друзів. Також продають його на ринку.
Ми пенсіонери, а ви самі розумієте, як зараз під час війни пенсіонери живуть, <laughs> виживають, так як і всі. Люди довольні, вже навіть чекають нас, ми виходимо, а вони кажуть, виноград буде, бо ми так кабачки виносимо свої, цибулька трошки є там така, що можна її трохи продати, трохи собі залишити. І виноград виносимо.
Подружжя розповідає, головним секретом вирощування винограду є любов до цієї справи. З кожним роком врожай більшає, адже лоза набирається енергією. В майбутньому планують розширити хобі та посадити на більшій території цю рослину.
Кохання і виноград перемагає все. Будемо надіятися, що і війна наша швидко закінчиться, і у нас все буде в Україні гарно.
Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.